Продовжуємо ми Шевроле Вольт. Вона нарешті до нас приїхала після витяжки. У нас оцю алюмінієву шлабуду зварили, оцю алюмінієву шлабуду зварили. Десь там плюс-мінус порихтували в капот. Залишилось тільки пошпаклювати. Що ще? Дверцята. Воно, дивіться, дверцята. Трохи поіржавіла, але ну, вона плюс-мінус рівненька. Основна задача, чому ми це не змогли б зробити, це те, що оцей метал, він був загнутий в внутрішню частину. І бачите, навіть стійку. І все це порихтували, нам залишилось тільки пофарбувати. Ну і гермет прокласти отут. Ну, тобто нормально, можна працювати з такою дверцятою. Трошки підрозібрали бампер, ціла купа запчастин, метизу взагалі кілограми. Ну і от, тут все розламане. Щоб ви розуміли, оця решітка 17 тисяч. Оцей брус, який теж он полопався. 200 баксів? Десь приблизно 200 баксів. Оці тряпки я взагалі не знаю, чи будемо ми їх встановлювати. Оця шабля 150 баксів. Зараз щось віддефектуємо, зрозуміємо, що ми зробимо, що ми зможемо зробити, а що ні. Трошки віддефектували. Отже, оцю шаблю можна відновити. Там взагалі все добре. Оцю решітку можна поставити назад, але без оцієї частини. Буде дірочка така. Ну, якщо власника це буде влаштовувати, то так і залишимо. А оце все, на жаль, ну, окрім туманки, на жаль, цьому всьому треба замінювати. Оцю основу під оту решітку треба замінювати, бо прям частини не вистачає, це не звідси. От такої частини не вистачає. Ну і на три частини воно розломане. Оту шаблю прийдеться купувати все ж таки нову. Це ми взагалі поки не розуміємо звідки, бо там ще жалюзі. Може, це воно звідси десь. Новенький радіатор зараз будемо приміряти, щось встановлювати і якось прикручувати. Щось якось ну дуже впадло знімати про цю автівку відосик. Я ще й тиждень прохворів <clears throat> і Може, щось зараз вдасться вам розповісти. Отже, у нас вже вишпакльовані оці місця на капоті. Поганенько його відрихтували, адже це алюміній і він дуже погано рихтується. Тому прийшлось дуже ще вистукувати та вишпакльовувати. Ну так, загрунтував, бачите, щоб алюміній не окислювався. І оці моменти, бачите, теж зробили, і я їх вже погрунтував. Доки я хворів, Вові вдалося спаяти бампера. Бачите, він вже якусь там форму має. І от вчора ми пошпаклювали. Оці всі решітки і хромяшки десь відсотків 80 вдалося спаяти. Там дещо треба буде докупити все ж таки. І у нас дверцята ще. Дверцята теж воно вже вся замита, вся готова. І ж тут у нас шпаклі, тут у нас є трошки шпакля. І тут у нас є трошки шпакля. Гермет вже лежить. Ну, все, тут можна вже ґрунтувати, фарбувати. У нас білого ґрунта немає, тому Володька поїхав. Бо у нас щось сьогодні блокпости понаставляли по всьому місту. А у Володьки є можливість їздити спокійно. Ну, то поїхав на ринок купляти той ґрунт білий. Бо щось мені здається, під сірий ґрунт біла фарба тут не пройде, бо от бачите, вона вже якась різнокольорова. Тут більш біліший колір, тут більш жовтіший. Ні, треба під білий ґрунт це робити. Ну, я зазвичай, якщо <coughs> на сірий ґрунт, то білу подложку кладу. У мене є там біла фарба. Але не хочеться. Хочеться сьогодні зробити під білий ґрунт. Також отакий, це не телевізор, це така підставка під верхню частину бампера. Вона була дуже іржава, вже відчистили. Балончик чорної фарби теж купити і запшикати. Його не видно, але ж зробити треба. Під білим ґрунтом, бачите, як чіткесенько, майже в колір. Майже в колір.
Тут теж, ну, такий собі плюс-мінус кривенький бамперочок вийшов, який вже є. З вузла його розв'язати, ну, мені здається, норм. І дверцята. Ну, тут шпаклі тоненький слой ґрунта залишився, але все одно малувато. Хоч би не вийшло щось новеньке, незрозуміле. Все, починаю фарбувати, подивимось, що за колір у нас вийшов, бо Володька навіть викраски не взяв. Подивимось, чи вгадали. Без викраски робимо. От така паскуда приземлилася на лак. Не дуже мені сподобався результат. Ну, камерою то не передати, бо не видно. Колір фарби трошки не співпадає. І зони переходу вони, ну, якщо під лупою або дуже-дуже близько дивитися, ми побачимо краплинки нової фарби. Вона не змішалася з рідною фарбою. От не знаю. Не подобається. По, значить, фарбі ми взяли 500 грамів. І це впритик. Повністю не покривався капот, тільки до половини. Дверцята покривалася фарбою тільки отак от, в районі ручки, боковина і понизу. Оця вся частина не покривалася фарбою, тільки лаком. А бампер вже покривався повністю. На бампері теж муха, падлюка. Де вони взялись, зима вже? Ось сьо, прилетіла, падла. Ну, нехай сохне, подивимось, чи сполірується. Ну і коротше, 500 грамів тик-притик. Якщо так, треба просто запам'ятати. Я не можу ніяк запам'ятати, скільки фарби потрібно. 250. Значить, щоб нам точно хватило, це 250 на капот, 250 на дверцяту і 250 на бампер. 750 треба було замовляти, тоді б можна було пофарбувати фарбою весь капот, всю дверцяту. І залишилось там, може, грамів 50. Ну, розбавленої грамів 50 залишилось би. Вона завжди залишається. Це добре, коли вона залишається, бо бачите, якісь моменти такі вилазять, де потрібно, може, десь підкапати, чи ще щось, чи піддути в момент фарбування. Все сохне і починаємо збирати. А у нас вже все пофарбоване. <clears throat> І зараз процес полірування. Отут я вже відполірував.
Трошечки оцей шматочок ще залишився мутненький. Спилив всі какульки, які потрапили. Муха десь тут, курва ось була. Думав, прийдеться підкапувати, а ні. Ми ж купили катер, у нас тепер є катер, працюємо з катером. Це перший раз був, і я вже бачу, що на свіжий лак з ним працювати не можна. Тільки там тижня через два, не раніше, бо видирає прям з фарбою. Працює класно, ніякої пилинки, бачите, вже немає. Ну, все одно не побачите там нічого, коротше, немає пилинок, всі там, які на палець можна було спіймати, всі спилило чітко. Після тризаком 2000-м пройшовся і відполірував. Ну, бачите, диво дивне. А так, от що, бамперочок готовий вже. Не знаю я за цим місцем, як буде Володька виходити з ситуації. Він вважає, що тут номер повинен висіти. Ну, подивимось. Мені кажеться, номер повинен висіти отут на решітці. Тому тут не дуже сильно вишпакльовувалось. Це місце найпошкодженіше було. І воно живе. Воно живе, воно гуляє. І шпаклею тут щось робити, ну таке собі питання. І що у нас там ще? Дверцята була. І дверцята. По кольору, може, трошки світліше вона стала. Але нічого. Ми переходиком все зробили, воно не дуже кидається в око. Все матове, бачите, після тризака. Какульки всі теж поспилював і зараз залишилось тільки відполірувати. Коли шагрень, ну просто суперова вийшла. От дивіться, оце я фарбував. Оце отака шагра. Бачите, так? А ось заводська шагра. От, дивіться по цим жовтеньким. Да воно ж просто не відрізняється від оригіналу. От на крилі дивіться. От по жовтенькому дивіться як. І моя жовтенька. Ідеально. Просто ідеально.
Тепер збираємо докупи оце все. Дивіться, яка шляпа. Ну це просто жопа. Я ж вам казав, що оці всі запчастюлі, ну, дуже дорогі. І оцю хромяшку за 150 баксів, звісно, ніхто не буде замовляти. Тому замовили. <laughs> Аж смішно. Отакий недостаючий шмат, який отам розсипався. Значить, ну, я не знаю, як ми це будемо клеїти. Значить, на старому у нас немає оцього пиптика. Оцього, бачите, його немає. Отак от воно становиться. О. А на оцьому, от відломане місце, немає оцієї шляпи. Потім оцього шматочку немає. Потім оцього кріплення немає. Ось. І оцього кріплення немає. Коротше, оця вся шляпа, яка у нас без кріплень, ну зовсім без нічого. От те, що ми в буржуйку зазвичай швиряємо, бо воно вже ніяке. Ви тільки вгадайте, скільки оце коштує. 800 гривень за оце. Капець. Ой, блін. А ліпити ж потрібно. Воно, бачите, зліпили там, зліпили там. Ліпимо, бо воно дуже дороге. Зібрали, йо-моє. Дивіться, із говна і палок. Навіть щось вийшло. Все, от і закінчилася історія з цим америкосом. О, так от воно все виглядає. Підкрильнички встановили. Не знаю, от тільки що я переганяв її туди-сюди. Щось там підтирає. З Рено у нас стоять підкрильники. Ну, захотів власник, поставили. Що воно там тре, мені навіть не цікаво. І все. Завтра вже віддаємо машинку і все, бо вона нас щось так задовбала трішки.